Сьогодні я вам покажу, як за 2 хвилини просто зробити такі неймовірні кульчики. Для цього нам треба от така основа. Це такі застібки на браслет. І ще от ланцюжки, я вже їх порізала на однакові розміри. В мене оця застібка розрахована тільки на 4 ланцюжка, ви можете брати більшу. І отак от просто вставляєте туди ці ланцюжки один за одним. Просто вставляєте, ніякого клею не треба, ні ниток, голок, нічого шити не будемо. Просто отак от засунули і все, тепер треба цю от застібку нам закрити. І ще обов'язково притиснути, щоб ланцюжок не перекручувався там всередині, то треба притиснути ще от так, як я показую на відео. От, і все, майже все. Чіпляємо фурнітуру, так само фіксуємо колечко, затискаємо на фурнітурі. І зараз побачите, що це вийшло. Це просто йо-майо. Unbelievable. Дуже боюсь завжди зламати, тому так обережненько. І все, ви подивіться. Так само замовник може підрізати собі довжину, яку хоче, або якщо ви робите для себе, ну, ви подивіться, як воно блищить. Ой, дівчата, я не знаю, це включила з флешкою при штучному світлі, воно буде просто виглядати неймовірно. Матеріали на ці кульчики коштують просто 3 копійки, а така прикраса вже буде вартувати. Як вам?